Ця гра прям як сємки, самі не зрозумієте, коли ви зіграєте десяток чи більше партій. Це «Вавилон» – стратегічна гра для двох з дуже простими правилами та швидкими партіями. У грі є 12 камінців чотирьох кольорів. У вас є два варіанти ходу: або покласти стос камінців на інший за принципом кольору, наприклад, синій на синій, або за принципом однакової кількості камінців у стосі – 1 на 1, 2 на 2 і так далі. Наприклад, зараз тут можна покласти світлий камінець на ось цю стопочку з чотирьох камінців, або можна покласти ось ці ось у пари 1 на 1, або ось так на 1, ось так, 1 на 1, будь-яким чином. При цьому, якщо ми кладемо, наприклад, ось так, 1 на 1, то у нас виходить тут світлий, тут світлий і тут світлий. Тобто тут є багато варіантів ходів. Тоді як ось ці ось камінці, якщо ми їх складаємо в пару, можна покласти під ці. І тут також важливо, що можна покласти ось ці на ці, і таким чином ми зменшили кількість світлих камінців і зменшили кількість можливих ходів. Програє той, хто не зможе зробити хід. Завдяки швидкості гри по 1-3 хвилини на партію, після кожної з них хочеться сказати, що а давай ще раз, от зараз я точно виграю. А тому відірватися від неї майже неможливо. Гра компактна, не вимагає багато місця, тому зручно брати з собою будь-куди і навіть грати у подорожі. У комплекті мішечок для зберігання та інструкція, а замовити можна у Puzzlenge.